Дерев'яні скрині, ложки, глечики та інші предмети народного вжитку, які прикрашені унікальними техніками різьблення по дереву, вивчали в Чернігівському історичному музеї Василя Тарновського в межах проєкту «Етніка. Майстерність із глибини віків». Різьблення виникло багато тисячоліть тому, ще коли будували перші дерев'яні будинки. Одночасно з'явилося мистецтво художнього оброблення деревини, адже наші предки завжди намагалися прикрасити свою оселю та предмети побуту. Тож не дивно, що з тих далеких часів ця техніка пройшла великий шлях розвитку і має безліч особливостей. Розказати про основні види, географічні та культурні відмінності на захід завітали і майстри цієї справи.
Це третій захід в рамках нашого проєкту «Етніка. Майстерність глибини віків», і він присвячений саме різьбленню по дереву або сницарству. Наступний захід буде ковальство, і вже в цьому, скажімо, тобто це вже буде остання локація нашого проєкту, але в рамках нього ще будуть проводитися інші заходи, будемо запрошувати інших майстрів, проводити майстер-класи, тобто на цьому цей проєкт не припиняє свою діяльність. Сьогодні у нас присутні майстри, які продовжують традиції чернігівського різьблення. Це Андрій Каменецький, Андрій Калошин та доцент університету імені Тараса Григоровича Шевченка Григорій Живага, який якраз викладає різьблення і викладає історію різьблення студентам.
Крім різьблення, організатори зупинилися також ще на художньому розписі по дереву і показали вже сучасні зразки оздоблення побутових речей. У колекції музею також присутні дерев'яні речі, які пройшли через століття, а зараз усі охочі мають змогу побачити їх на власні очі та дізнатися всі особливості.
Саме в колекції нашого музею представлений плуг, він 14 століття до нашої ери, і знайдений він був в торфяниках, і завдяки цьому зберігся з тих давніх часів, тому що дерево, на жаль, у нас зберігається дуже погано. Потім у нас представлений зараз є на виставці на першому поверсі колодязь давньоруський 10 століття, і на самій цій виставці представлені фрагменти дерев'яного відра теж давньоруського часу.
Утім, як зазначають організатори та знавці справи, зараз майстри як ніколи потребують підтримки, адже різьбленням переважно займаються не для збагачення, а більше для душі. Але щоб мистецтво жило та розвивалося, важлива й фінансова підтримка з боку суспільства. Тож, якщо бачите різьблені вироби на ярмарках, обов'язково придбайте і собі необхідну річ. Таким чином ви допоможете продовжити справу наших предків, аби про неї знали і нащадки.